Замість будинку – руїни. Микола Федорук показує наслідки обстрілу, який ворог завдав по селу ввечері 10 лютого. Розповідає, російський каб влучив через дорогу від його оселі. Зночі чоловік розбирає завали, рештки речей та меблів і робить це з пораненим плечем.
На мене це ж стекло попало. Це осколок в плечі удаляли в лікарні. Голову трохи розбило. Ну, крові багато було, ну, не знаю. Я не дивився, одежу викинув, а де воно розрізало, як воно попало туди, я не знаю.
Микола згадує, коли почався обстріл, зайшов у хату. В перерві між вибухами, які спочатку чув поодаль, сів на ось цей диван, аби подзвонити дітям. І саме в цей момент авіабомба влучила поруч.
Це вже не хата, це під знос тільки, тому що її ремонтувати це накладно. Ми її купили, я не пам'ятаю, в якому році. А так, в поганенькому такому стані. Добудовували там спереду кухню, туалет, все зробили, як все. Десь треба шукати житло, тому що сьогодні в підвалі ночі переночував сам, холодно.
Через дорогу від будинку Миколи був і дім Ніни Бігун. Жінка каже, прожила з родиною тут 40 років. Ростили онучку, робили ремонт і на удачу повісили підкову. Та жінка каже, талісман не вберіг.
Були і обстріли, ну такого страшного, як оце, не було. Та тут взагалі на полу падали на пол. Падали на пол. Взагалі не самі падали, а нас кидало. Це така вибухова сильна хвиля була. Ми поніміли, як німі були. Ну, а тоді вже вийшли, роздивилися, що нема хати і нема сусідів і там. Це таке у нас горечко.
Нагадаємо, ворог вгатив по Таврійському 10 кабами ввечері 10 лютого. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров, внаслідок обстрілу загинув 29-річний чоловік. Пошкоджено півсотні будинків та лінії електропередач.
Наслідки вражаючі своєю безпринципністю і своїм кощунством, тому що обстріляний весь населений пункт. 7 кабів прилетіло безпосередньо по населеному пункту і 3 за межами. По 10 кабів за один раз – це вперше.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.